Дидактична гра з Lego. Чи добре ти знаєш Тараса Шевченка? Батька Тараса Шевченка звали Григорій? Так, батька Тараса Шевченка звали Григорій. Тарас Шевченко був єдиною дитиною в сім'ї? Ні. Крім Тараса, ще було в сім'ї шестеро дітей. Тарас завжди хотів вчитись? Так, Тарас був хлопчиком допитливим і завжди хотів вчитись. Тарас Шевченко був тільки поетом? Ні, Тарас Шевченко був не тільки українським поетом, а ще він був художником, драматургом, політичним та громадським діячем. Перша збірочка віршів Тараса Шевченка – це «Кобзар»? Так, «Кобзар» – це перша збірочка віршів Тараса Шевченка, яка вийшла у 1840 році. В Черкасах є музей книги «Кобзар»? Так, в Черкасах є такий музей. Одна з кращих картин Тараса Шевченка – це «Катерина»? Так, одна з кращих картин Тараса Шевченка – це «Катерина». Це малюнок до вірша «Тече вода з-під явора»? Так, це малюнок до цього вірша. Це малюнок до вірша «Садок вишневий коло хати»? Ні, це малюнок до вірша «Встала весна». Це малюнок до вірша «Село»? Так, це малюнок до цього вірша. Це малюнок до вірша «Сонце гріє, вітер виє». Ні, це малюнок до вірша «Садок вишневий коло хати». Оберіть правильний варіант відповіді. Село на нашій Україні неначе барвінок, писанка або вишня.
Село на нашій Україні, неначе писанка село. Обери правильний варіант відповіді. Соловейка в темнім гаю зорі, місяць або сонце зустрічає. Соловейка в темнім гаю сонце зустрічає. Обери правильний варіант відповіді. Садок вишневий коло хати, тину або млина. Садок вишневий коло хати. Обери правильний варіант відповіді. Зацвіла в долині червона, жовта або біла калина. Зацвіла в долині червона калина. Обери правильний варіант відповіді. Встала весна, осінь чи зима чорну землю сонну розбудила. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Молодці, малята! До нових зустрічей!